У наступні дні в маленькому шале нічого особливого не відбувалося. Хіба що Асіят ніяково повідомила, що більше не замовлятиме памперсів, а сам Джой навчився сповзати з ліжка і пересуватися по будинку рачки. Зою нянею він більше не називав. А от слово "мама", що вимовлялося високим дитячим голосом, звучало досить часто. Дракониця просто світилася від щастя. "Ти знаєш, — говорила вона Зої, — я не чула цього слова вже багато років. Адже в нас прийнято кликати батьків за іменами. Мама кажуть лише маленькі діти, а це так приємно". Був теплий сонячний день, і вони втрьох сиділи на штучному пляжі біля басейну. Дракониця ліниво тягнула через соломинку якийсь сік, а її синок зі своїми новими іграшками розташувався на піску. На матір він не звертав жодної уваги, проте активно чіплявся до Зої. Спочатку таранив її ноги великою червоною машиною. Зоя відсунулася трохи, аби не заважати йому. Але це не допомогло. Джой набрав повне відерце піску і вивалив його дівчині на коліна. "Джой, — заверещала Асіят, — ти що робиш? Зараз же вибачся перед нянею". Дракониця просто кипіла від обурення, а її син не міг зрозуміти, чим викликав гнів матусі. Губи його тремтіли від образи, а очі сповнилися сльозами. І ось від цих очей Зоя не могла відвести погляду. Кажуть, очі — дзеркало душі, без сумніву. І зараз у цьому дзеркалі Зоя бачила душу, не заплямовану жодним людським пороком. Хвилиночку, Раті, забороняючи жест Хаджатки, перервав потік материнського обурення. Дівчина схилилася над підопічним і погладила його по щоці. "Ти теж мені дуже подобаєшся, Джой, — сказала вона. Дуже-дуже, повір". Асіят дивилася на них з повним нерозумінням. А Джой, очі якого миттєво висохли, сперся на підлокітники Зоїного крісла і неквапливо піднявся на ноги.